Ми сьогодні з вами поговоримо про глибокі питання світобудови. І подивимося у експерименти механічних годинників, тому що є певні фундаментальні рівні, які відображаються на любих годинниках, на атомних, біологічних. І чим відповісти на певні питання, потрібно розуміти, як влаштований наш простір. І основне питання в тому, що наш світ чотирьохмірний. І є три просторових координати, є ще одна часова координата, і вона нічим не відрізняється від інших. Тільки ми, трьохмірні істоти, не можемо бачити чотирьохмірні виміри одночасно. Три нами сприймаються як пространство і одне як часова координата. І якщо взяти, ніби всі нанизані на спицю і можуть рухатися по одній прямій. І для кожного предмету можна намалювати якусь там світову лінію, і за допомогою таких ліній можна багато чого пояснити. От, наприклад, яблуко, яке впало на голову Ньютон. Поки яблуко висить на гілці, лінія якби пряма. І якщо воно зривається, воно летить силою нібито притягнення. І світову лінію можна намалювати для абсолютно будь-якого об'єкту. І саме основне, можна це робити простіше. Рухати предмет у просторі часу і відмічати, де знаходиться один чи інший предмет. І, наприклад, наш чотирьохмірний простір світу непрямий. І Ейнштейн опублікував збірку про теорію відносності, яка дала певний погляд на природу гравітації. І відповідно його теорії масивні тіла скривлюють пространство часу, і ми сприймаємо це як силу притяжіння. І пространство – це ніби еластична тканина, вона прогинається під чимось масивним. І тіла, які опинилися поруч, вони ніби притягуються. Чим масивніше тіло, тим більше скривлення, тим більша сила притягнення. І тут, здавалося б, все логічно, і ніби це гравітація в діях. І що цікаво, він навчався в певних вузах, і після випуска його там не хотіли брати на роботу, він голодав, і тільки через 2 роки він влаштувався на якусь там роботу. І Зараз ми <laughs> живемо в той же самий час, робота по спеціальності чи освоювати іншу. І в мене теж багато освіт, але я, наприклад, мені вийшло об'єднати це усе в одне, для того, щоби мати певну практику і <clears throat> все у нас завжди відображено у природі, всі процеси, які відбуваються, саме природа нам показує певні деталі. І, наприклад, якщо подивитися в циліндр, та, час іде по кругу, як годинников, ну, як циферблат. І це просто модернізація плоскості. А чому циліндр – це ще не скривлення? Завжди можна подивитися тему математики. І, чесно кажучи, в математиці я не дуже сильна, тому що так сталося. Це не той предмет, який я дуже сильно любила. От. І нам потрібно розібратися, як скривлюється час. І, наприклад, якщо ми візьмемо ще одне яблуко, от є одна гілка вище, а є нижче. Якщо знизу появиться щось важче, наприклад, планета Земля. І, звісно, координати скривлюються, ніби щось їх розпирає знизу. І у яблук тепер у верхнього і нижнього час протікає по-іншому. І видно і так, що час якось скривлюється. І якщо звернути скривлене пространство, утворяться певні дуги. І коли вони будуть падати, у верхнього 3 секунди, а в іншого менше. Час уповільнився, і час скривлюється нелінійно, от, щоб ви розуміли. І, скоріше за все, це буде про те, що вверх і вниз пространство буде безкінечне. І чим важче тіло, тим більше скривлення, тим більше уповільнення часу. У чорних дирах воно взагалі ніби розривається і розтягується до безкінечності. І якщо, наприклад, це одна координата, а якщо додати ще дві координати, тоді час буде скривлений ще більше. Тому так і виникає уповільнення часу. А як виникає сила притяжіння між тілами? І виявляється, це не фундаментальне для нашого часу, а наслідок викривлення часу. Сили притягнення, уже доказано, не існує, і це певною мірою є ілюзія. І для того, щоб зрозуміти природу гравітації, потрібно уявити, а якщо її немає, вона виключена. Якщо тіло нічого не мішає, ніякі якісь там закони, і воно завжди рухається по прямій, зберігаючи свою швидкість, летить по інерції. І для траєкторії такі придумали термін геодезична лінія. Да? І такі лінії, вони завжди прямі. І якщо, наприклад, включити гравітацію, виникає сила, міняюча траєкторію тіла, нібито. Але Ейнштейн сказав і знайшов пояснення. Він сказав, що все завжди має рух по інерції, по геодезичних лініях в чотирьохмірному пространстві часу. А коли воно стає ніби скривленим, нам починає здаватися, що щось виштовхує як гравітаційна сила. І поки яблуко висить, щось утримує його від падіння зі сторони гілки. І як тільки яблуко впало, воно вільне, тому починає рух по інерції в просторі часу, яке скривлено. І <clears throat> якщо подивитися, там світова лінія змінилася, і яблуко починає розганятися під впливом якоїсь сили. Якої? Ніякої сили притяжіння не існує, яблуко летить рівномірно, але нам здається, що воно розганяється, воно падає в час уповільненого часу, та? Тавтологія. І це сприймається нами як розгон. Саме так працює гравітація, якщо дивитися у глибину цього. Тому дуже важливо розуміти, як налаштовані фізико-хімічні процеси, як працює наш організм. І як час можна дивитися по-різному. І виходить навіть, що не гравітація уповільнює час, а уповільнення часу, воно якби побіждає, не знаю, як на українській, не можу сказати, перемагає оцю силу. Та? І от, наприклад, ми бачимо ріку, яка поки що пряма, і ми йдемо по цій ріці, і якщо вона починає тільки завертати, нас починає зносити в сторону, коли ми йдемо на льоді. І нам здається, що нас щось туди зносить. І Про що це? Це просто про кривизну, а не про гравітацію. І люди можуть сказати, я відчуваю силу притяжіння, я відчуваю ще щось там, але насправді це не гравітація. А ми ніколи її не відчуваємо, а те, що ми відчуваємо, це щось інше. От, наприклад, якщо ми візьмемо книжку, да, візьміть книжку на руку, ви відчуваєте тяжість, це електромагнітні хвилі, атоми, молекули, і молекули рухаються по інерції в скривленому просторі часу і намагаються пройти скрізь руку. І вони от такі сильні, що є відштовхування електронів, вони заряджені одноіменно. І це все електромагнітна природа. І те ж саме відбувається з усім іншим. Ви чуєте тяжесть своїх внутрішніх органів, ви чуєте тяжесть своїх кінцівок, якраз за рахунок електромагнітних імпульсів, які виникають через скривлення часу. І, наприклад, ви впали зі стільця, отримали шишку, це не сила притягнення, а підлога, яка зупинила ваше звичайне падіння в просторі часу. І ніби здається, все складно. І поки що я не знаю, як це пояснити, тому що я не там квантовий фізик, я тільки рухаюся в цьому напрямку. І я, наприклад, коли ми рухаємося в просторі, ми бачимо гравітаційні хвилі, чорні дири. І це ж так само про якусь загальну теорію відносності. І ми бачимо, що наш світ влаштований набагато складніше, чим нам здається на перший погляд. Але нам від цього тільки цікаво. І я люблю давати людям цікаві моменти, я люблю вчитися, я навчаюся в кращих академіях світу, в кращих майстрів світу, для того, щоб ви могли для себе брати щось. Я на це потратила багато років, у своїх 39 років я не пам'ятаю, коли я не навчалася. Я постійно навчаюся, я постійно проходжу певні процеси, певні етапи. І усі ті знання, які я зібрала, уже у вижатому вигляді я даю вам у своїх курсах, марафонах, на моїх тренінгах. І якщо вам ще й досі цікава халай-махалай ілюзія, це про те, що ви не готові йти у реальне життя і бути реалістами. Це про те, що ви ще живете у якихось ілюзіях. І люди, наприклад, які люблять там солодке, які мають багато залежностей, харчову, від кави, від партнера і ще чогось. Це не про реалістів, це про ілюзіоністів. І такі люди легко піддаються на от якісь маніпуляції і так далі. І для того, щоб вийти з цих статусів, я запрошую вас стати учасниками моїх клубів, почати навчатися разом зі мною, тому що я маю для вас дуже багато цінної і корисної інформації. І якщо вам цікаво рухатися в ногу з часом, відчувати квантові енергії, розуміти, як зараз влаштований простір, як міняється магнітне поле, що відбувається, я ж вам розказувала вже в прогнозі про катаклізми, там я підняла дуже класну тему про магнітні коливання і так далі. Хто не бачив, передивіться. Там усе це, що вже почало відбуватися у світі, я вже про це вам розповідала. І якщо вам цікавий розвиток, не відкладайте своє життя на потім, тому що ми живемо в просторі часу в тут і зараз. І ті люди, які думають постійно про час, що там, як там відбувається, вони не живуть наповну. Для мене важливо жити наповну, і для мене час – це отакий швидкісний процес, процес навчання, осознання і рух вперед. От для мене це найголовніше – розвиватися. Я дуже люблю те, чим я займаюся. Я дуже люблю ділитися з вами усім тим, що я знаю. І як бачите, у вільному доступі я даю вам дуже багато знань, а ті, хто проходять мої курси, у них прям інсайт, інсайт, інсайт. І якщо ти ще й досі вагаєшся, тоді я кажу тобі, не вагайся, не бійся нового, тому що люди, які живуть тільки тим, що я знаю, вони ніколи не можуть переступити цей бар'єр і відкрити нові двері. Тому що щось нове, ресурс і енергія, воно завжди знаходиться за межами твоїх знань. І я завжди відкриваю ці двері у тих майстрів світу, у яких я навчаюся, у тих академіях, у яких я навчаюся. І я не жалію для цього ні грошей, ні ресурсу, тому що гроші – це енергія. Все в світі – це енергія. І якщо дивитися, і зло, і добро створено Богом. Все створено Богом, світ створений Богом. І кожне ваше осудження, кожна ваша критика, кожне ваше бажання помститися – це шлях у самознищення.
І якщо ви хочете увійти в пространство життя, якщо ви хочете відчувати кайф, якщо ви хочете кайфувати від тих подій, які відбуваються у вашому житті, тоді запрошую вас до співпраці. Обнімаю вас, друзі.